Всім привіт! Ось така жара, тридцять один градус. Це в домі. І ось така проблема. Вентилятор Hilton. Не знаю, яка там модель. Неважливо. Важливо те, що, дивіться, включ-, вмикаємо вентилятор, да? Він крутиться, все добре. Але ось тут не, немає взагалі не дме. Тобто всі швидкості працюють. Перша, друга, третя. І навіть на... Ну, зараз я його зупиню. Навіть на ось такій найсамій, ну, більшій швидкості він крутиться швидко, але тут, ось дивіться, я беру квитанцію, думаю, навіщо вони треба. Оце перевіряти повітря вентилятора. Все, бачите, бумажка стоїть, цей папірець. І взагалі, ну, вентилятор крутиться, а воно не дме. Якщо з цієї сторони взяти, да, ось вона прилипає, тобто е, повітря воно забирає. Бачите, з цієї сторони, з цієї сторони повітря воно забирає, але воно якось е, дме десь ось тут трошки-трошки поверху якось. Взагалі, не, ну, не туди, куди треба. Від спеки це взагалі не, не рятує, як то кажуть. Ось тільки по боках воно дме. Бачите? Тобто, е, зараз буду розбиратися, що з цим таке. Ну, заодно треба його і почистити, бо там е, назбиралося бруду на лопастях. Ось така проблемка. Ну, тут бачу, один тільки є гвинтик, який ми відкрутимо, знімемо цей чохол і подивимось, чому так. На викрутка хрестиком відкручуємо цей хомутик такий і будемо дивитися, що в ньому сталося з цим вентилятором. Навіть не повністю я його відкрутив. І ось ця решіточка знімається. Знімаємо, кладемо її і дивимося, що тут, ну, трошки, бачите, навіть лопнувши є лопасть, але я думаю, що не в цьому проблема. Багато пилу. Вмикаємо його в такому режимі. Тут руками, звичайно, не беремо нічого, ну, нічого не змінюється, тобто, як воно не дуло, так воно і не дує туди, куди потрібно. Так, тому відкрутимо лопасті, помиємо, аби подивимося, що. Ну, у мене таке враження, що може вони тут якось пережаті, ну, ось тут і воно Неправильно крутиться. Змінилось якось чи що, не знаю, зараз буду розбиратися. Треба тут відкрутити лопасті і подивитися. А, ну і перший одразу тут, як то кажуть, лайфхак, тут е, гайка з лівою різьбою, тобто вона відкручується по часовій стрілці, а закручується навпаки, проти часової, годинникової, вірніше, стрілки. Ось так я відкрутив, зараз подивимось, е, от трошки підіжму, чи може воно запрацює, чи не запрацює. Ну, якось не дує воно тоді, куди треба, куди потрібно, як то кажуть. Думав, що воно просто може пережато було, тому і змінилась геометрія лопастей, і вони не дують. Ні, не в цьому проблема. На жаль. Добре, знімаю, чищу їх і там вже подивимося. Ну, бруду треба його вибрати звідти, для того, щоб щось ремонтувати. Ну і так познімати цей бруд. Отже, що я зробив? Просто помив. То бо кажуть, що треба просто помити, щоб е, лопасті, оці лопаті, вони е, ну, забруднюються і, як то кажуть, не ріжуть повітря нормально. Ось просто я помив, вмикаю. Ну, скажімо так, трошки поток з'явився, але, але не дуже. Ну, тобто, да, він вже почав трошки дути, але таке собі. Як то кажуть, на, на самій великій швидкості теж поток, поток вже з'явився, але не такий, як треба. Ну, по суті, це треба е, змінювати ось ці лопасті. Можна ще спробувати їх, як то кажуть, вони вже такі, якщо ви можете почути, трошки їх ось так позагинати, ось з цього краю, або, або взагалі їх <laughs> відрізати. Ось вони вже втратили свою гнучкість, і можна зробити ось так. Ну, як то кажуть, тут міняти або щось вже робити. Ну, так це не дуже гарно стало, але дивимося, що воно вийшло. Так, і поток вже, поток вже став краще повітря. Ну, зараз я зніму і ножицями пообрізаю трошки. Ну, їх можна було повигнати, але факт в тому, що вони знову стануть ненормально.
Ось лопаті вони не мають, ви маєте їх там, як то кажуть, гнути, вони не мають ось так кришитись. Якщо вони вже так кришаться, це вже їм, як то кажуть, все. Торба. Зараз я їх ножицями ось так от пообрізаю і подивимось на результат. Їх більш-менш рівно обрізав. Зараз ставлю і перевіряю. Ось тут при встановленні, бачите, ось тут є такі направляючі, і ось тут є шплінт такий. І це треба, коли ви ставите, це треба обов'язково, щоб вони ось там, бачите, співпали. О, ось воно співпало. І тільки тоді треба їх зажимати вже цією гайкою, фіксатором. Ну, ось трошки обрізав, трошки тут підрівняв з цього такого обрізаного Карлсона. Залишились ось такі, бачите, вушки, вони, ну, при, приблизно однакові. І ще раз кажу, якщо вони вже так от, ви трошки взяли на злом, вони вже ламаються, це вже все, лопасті вже втратили свої якості. Ну що, вмикаємо, перевіряємо. Ну і реально пішов поток, причому дуже такий нормальний поток. <laughs> В порівнянні, що його взагалі не було, ось дивіться. Зараз я візьму камеру в іншу руку. І дивіться. Тобто воно вже реально дує не сюди кудись там, як воно дуло десь по боках, бачите? По боках воно вже тепер не дме. Тут воно, звичайно, приліпає, по боках воно не дме, а дме саме туди, куди потрібно, бачите? Ось, майже горизонтально стає. Це ще не остання швидкість. Ну, ще більше. І ще більше. Ну і реально поток є, бачите? Тобто це працює. Ну і все, зібрав вже. Трошки мені треба було допомога, щоб все це скласти. Ну і перевіряємо. Вмикаємо і що? Пішов поток повітря. Навіть на першій швидкості воно вже дме нормально. Відчувається. А на останній то взагалі просто клас. Хоча, звичайно, що з новими лопастями це не порівняється. Але продовжили життя вентилятора. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів і мирного неба нам, українцям. Тримаємося.